В дитячому садочку номер сорок два облаштували кімнату радості. Декор та зонація продумані до деталей від самого початку. Діти входять до кімнати через чарівну арку, яка миготить вогниками, а в цей час вмикається спокійна музика.
Ну, відповідно стратегічної програми розвитку закладу дошкільної освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік навчальний ми запланували реалізацію проєкту «У фокусі здоров'я дитини». І тому вирішено педагогічним колективом приділити значну увагу ментальному здоров'ю дітей. І цю здоров'я збережену технологію ми назвали «Торкнутися струн дитячої душі». І ми поєднали з педагогічною спадщиною Василя Олександровича Сухомлинського. Це буде на постійній основі кімната радості, тому що це найулюбленіше місце наших дітей.
А до кімнати по черзі приходять всі групи зі своїми вихователями. Незалежно від віку, ці заняття цікаві всім.
Слід звернути увагу на зону арт-терапії, там малювання сіллю, малювання водою, дуже цікаві технології. Вони забезпечують психологічне розвантаження дитини, знімають стрес. Так само у нас велика зона присвячена Василю Олександровичу Сухомлинському. У дві тисячі двадцять четвертому році, в листопаді, ми провели конкурс серед батьків, і вони шили іграшки разом зі своїми дітьми за казками Василя Олександровича Сухомлинського.
Долучилася до конкурсу і родина Луценків.
Ми разом з мамою шили котика.
Ще одна зона – оживи картину. На фоні банера з певними реквізитами діти відтворюють сцени з творів Василя Сухомлинського. Завдяки рухам та емоціям дітей оживають казкові сюжети. Наступна зона – нейроленд. Дітям пропонують нейровправи, пальчикові тренування тощо. Є ігри, оформлені за мотивами сучасного мультфільму «Думками на виворіт».
На даний момент у нас працює вісім груп, і вихователі з усіх груп можуть тут проводити в кімнаті радості освітню діяльність з емоційно-ціннісного розвитку, соціально-морального. І дітям дуже подобається, і вихователі також створили таке розвивальне середовище сучасне.
Звісно, є і патріотична зона, присвячена Україні. Представлені також підбірка тематичної літератури, як от легендарна історія України.